Сьогодні розглянемо, як в'язати виворітну петлю. Коли ми в'яжемо лише виворітними петлями, утворюється узор хусткова в'язка. Точно такий, коли ми в'яжемо лише лицевими петлями. Він має однаковий вигляд з лиця і виворіта. Існують три способи в'язання виворітних петель: класичний, бабусин і східний. Розглянемо всі три варіанти. Перший класичний спосіб. Це доволі складний спосіб, тому треба потренуватись, щоб опанувати його. Першу петлю, як завжди, знімаємо зі спиці на спицю не пров'язаною. І далі починаємо в'язати. Нитку переводимо наперед спиці, на якій у нас петлі, вільну спицю заводимо за нитку і в петлю. Далі накладаємо спицю на нитку, ніби обкручуючи нитку навколо спиці, і протягуємо в петельку. Ще раз заводимо за нитку в петлю, далі спицю накладаємо на нитку, робимо такий оберт і потім протягуємо в петлю. Ще раз, не перед ниткою, а за нитку в петлю, на ниточку і протягнули в петельку. Ось такий оберт і протягуємо в петлю. Спочатку робіть все не поспішаючи. Ще раз в петельку, наклали на нитку і протягнули в петельку. Останню петлю притримуйте добре пальчиками, щоб пров'язати. Ось такий вигляд має пров'язаний ряд виворітних петель класичним способом. Наступний спосіб – це бабусин. Він в'яжеться простіше, схожий на класичний, але трошечки простіше. Першу петлю ми знімаємо зі спиці на спицю. Далі нитку знову перевели ми перед спицею, на якої у нас петлі, вільну спицю за ниткою і в петлю. І протягуємо ось так, не роблячи оберт ниткою навколо спиці, ниточку перекинули навпроти петлі і протягнули в петельку.
Ось, без оберта нитки навколо спиці, просто спицею протягуємо в петлю. Цей спосіб простіший. Єдиний мінус, що не зовсім рівне полотно виходить, коли ми в'яжемо саме бабусиним способом. І так далі в'яжемо. Вигляд такий самий, як і класичним способом, рядочок пров'язаних петель. Наступний третій спосіб східний. Раджу вам, як і при лицьових петлях, звернути увагу саме на цей спосіб. Коли ми в'яжемо східним способом, перший ряд пров'язуємо бабусиним, для того, щоб петельки перевернулись в тому напрямку, який нам треба. Лише перший ряд в'яжемо бабусиним способом, так як ми в'язали тільки що попередній варіант. І починаючи з другого ряду, в'яжемо вже східним способом. В чому різниця? Ниточка знову у нас перед спицею, на якій в нас петлі, але дивіться, як ми заводимо ось. Ось так ми заводимо вільну спицю, нитку протягуємо в петлю. Ми ніби розтягуємо ось так, розтягуємо петельку і проводимо в неї ниточку. Захвачуємо ззаду на себе, розтягнули петлю і протягнули в неї нитку. Розтягнули петлю і протягнули нитку. Не бійтеся розтягувати петелечки, щоб можна було вільно протягнути в них ниточку. Бачите, да? Вона так добре розтягується і легенько потім можна протягти в неї нитку. Переходимо на наступний ряд, знову першу петлю зняли зі спиці на спицю і далі всі рядочки вже в'яжемо саме східним способом. Я гадаю, цей спосіб найпростіший. І в'язане полотно при такому способі виходить красиве, еластичне, рівненьке. Але ви спробуйте всі різні варіанти і виберіть той, який підходить саме вам.
І далі в'яжемо так само. Коли ви вже опануєте цей спосіб, у вас буде все виходити доволі швидко. Ось такий вигляд мають виворітні петлі східним способом. Тренуйтесь, бажаю успіхів!